Вітаю вас в одинадцятому класі на уроці мистецтва. Темою нашого першого семестру буде мистецтво європейського культурного регіону. А розпочнемо ми з Греції, тому що вона була колискою європейської цивілізації. Народила майже всі аспекти нашої культури від театру та демократії до Олімпійських ігор та філософії. У Греції виникли слова муза, музей, музика. А послідовна модель художнього розвитку Європи починається саме з мистецтва стародавньої Греції, успадкованого і трансформованого Римом і перенесеним Римською імперією майже на всю територію європейського континенту. Чарівна сфера грецької міфології є одним з найбільших джерел для митців, щоб продемонструвати свій технічний блиск та унікальні інтерпретації. Вона сповнена захоплюючих прикладів і продовжує залишатися одним з найбільш вражаючих компонентів нашої культурної свідомості. Без сумніву, ви здогадались, що перед вами сюжет викрадення Європи. Європа була красивою фінікійською принцесою, перед її красою не міг встояти сам Зевс. Він перетворився на гарного бика та зачарував Європу з першого погляду. І коли вона спробувала покататися на ньому, то несподівано опинилась в Левантійському морі, прямуючи до острова Крит, місця народження Зевса. Так виглядає цей міф мовою різних мистецтв. Це зразки вазопису, античні рельєфи, фрески. Цей сюжет розкривали художники різних часів. Скульптурні композиції на цю тему є практично в усіх європейських містах. І навіть на монетах. Вплив мистецтва класичного періоду стародавньої Греції часом вислизав у далеку пам'ять в деяких частинах середньовічного періоду, щоб знову з'явитись в епоху Відродження, зміг пережити період бароко і знову з'явитися у вишуканій формі класицизму, відродитися у постмодернізмі. Від Різдва Христова і до тисяча вісімсотих років християнська церква виявила великий вплив на все європейське мистецтво.
Більша частина мистецтва за останні двісті років була створена без посилань на релігію і часто без якої-либо конкретної ідеології, хоча на мистецтво часто впливали політичні питання, смаки меценатів або уподобання замовників. Отже, самобутність культур різних народів країн Європи народжується на основі загальних тенденцій розвитку. Це дає можливість структурувати мистецтво у великі загальноєвропейські стилі.